Займенник і. А, за абеткою він читається Y, так? Не за абеткою читається І. Y, І. Використовується для заміни, тобто він заміняє як займенник, іменників або фраз. Увага! Які означають фрази, які означають місце або річ, і вживаються з прийменником «а», з аксом. Зафіксуйте, будь ласка. Зараз включу світло, секундочку. Е, де, де, де я зупинилася? Угу. Далі. Е, важливо, на які питання відповідає і займенник відповідає на питання де, куди, про що. Це головні питання займенника і. Де, куди, про що. Поїхали. Перший приклад фіксуємо. Я починаю з четвертої колонки по правилу. І замінює фразу, коли ви кажете «à son travail», наприклад, так? Son, вже ви знаєте його роботу. À son travail. Приклад. Il pense à son travail. Так? Ось вам момент, коли у вас дієслово йде з «а», і після «а» йде або іменник travail, або присвійний прикметник і іменник son travail, про свою роботу. Так? Il pense à son travail. Тепер виділяємо à son travail, цілу фразу, à son travail, і змінюємо його на і. І виходить, він про що думає? Il y pense. Il y pense. А хто на рівні вище, можете зафіксувати penser à quelque chose, думати про щось. І от коли ви кажете il pense à euh, son avenir, про своє майбутнє, il pense à, там я не знаю, що може бути, про що він може думати? М-м-м, про що він може думати, господи, в мене жодних думок. Пишіть в чаті. М. О, то ви замінюєте повністю всю цю конструкцію на «і». Я про це думаю, j'y pense, nous y pensons, ми про це думаємо. Про що? Питання, про що? Elle pense à son vacances, молодець, дякую, підгрузила мені Зоя. Так, отак і запишіть, можете прям пари записати в конспект. Elle pense à son vacances, elle pense à son travail, тире, підкреслили оце, оцей конструктор А прийменник, son присвійний прикметник, а, іменник, три, замінились на і. І українською мовою про це. Друге правило.
І замінює фразу куди. Так, à la bibliothèque. Значить, дивіться, la ви знаєте, bibliothèque ви знаєте, так, вже з минулого року. La артикль жіночого роду, bibliothèque, бібліотека, іменник. À, запишіть, будь ласка, собі з accent grave, зафіксуйте. À – це напрямок, куди. Тому à la bibliothèque – в бібліотеку. І коли ви замінюєте напрямок, який складається з А, артиклю і іменнику, ось ця вся трьошечка, тріо, замінюється на І і відповідає на питання куди. Приклад, Elle va à la bibliothèque, вона йде в бібліотеку, вона туди йде, elle y va, elle y va. Я Reels виставила on y va. Фраза on y va знайома? О, on y va, ну напишіть мені в чат. On y va перекладається дослівно ми туди йдемо. Ми туди йдемо. Так, наступний, третій момент. І замінює à з accent grave, так, і місто. À Paris, à Londres, à Київ, так, місце, місто, місце. Наприклад, ils habitent à Paris, вони живуть в Парижі. А далі ви хочете сказати, вони там живуть. Ви скажете ils y habitent. Ils y habitent. І останній в і, останній і, увага. А, коли м, іде ціла фраза, наприклад, jouer au foot, фраза, яка йде, а, зараз скажу, à, ось цей наш прийменник, так, à, і після à ми ставимо іменник, але з артиклем. À la musique, наприклад, au foot, au basket, дуже часто про е, якісь захоплення ваші. Il s'intéresse à la musique, він цікавиться в чому в музиці, так? Il s'y intéresse. Він нею цікавиться. Il s'y intéresse. Все. Занотували, закінчили. А, І.